Номер тисяча сім, сторінка двісті двадцять два. Порівняй дроби. Перш ніж порівнювати ці дроби, я пропоную пригадати, які дроби менші за одиницю, які дорівнюють одиниці, а які більші за одиницю. Якщо чисельник дробу менший за знаменник, то такий дріб менший за одиницю. Якщо чисельник дорівнює знаменнику, то такий дріб дорівнює одиниці. І якщо чисельник більший за знаменник, то такий дріб більший за одиницю. Тепер розглядаємо наші пари дробів. вісім дев'ятих і одиниця. Якщо вісім дев'ятих, то цей дріб, ми знаємо, менший за одиницю, тому що чисельник менший за знаменник. Другий – одинадцять сьомих і одиниця. одинадцять сьомих більше за одиницю, бо чисельник більший за знаменник. Третій – вісім восьмих і одиниця. вісім восьмих чисельник дорівнює знаменнику. Отже, цей дріб дорівнює одиниці. сім тринадцятих. сім тринадцятих менший за одиницю, тому що чисельник менший за тринадцять. Отже, один більший за сім тринадцятих. одна друга і п'ять четвертих. Перший дріб у нас правильний, тому що чисельник менший за знаменник. Другий дріб у нас неправильний, бо чисельник більший за знаменник. А пригадуємо, що будь-який правильний дріб менший за будь-який неправильний. У нас одна друга правильний, п'ять четвертих неправильний. Отже, одна друга менша за п'ять четвертих. чотири четвертих і п'ять шостих. чотири четвертих дорівнює одиниці, а п'ять шостих менше за одиницю. Отже, чотири четвертих буде більше за п'ять шостих. п'ять третіх і вісімнадцять вісімнадцятих. п'ять третіх у нас чисельник більший за знаменник, отже, дріб більший за одиницю. А вісімнадцять вісімнадцятих дорівнює одиниці. Число більше за одиницю, більше за одиничку нашу. Отже, п'ять третіх більше за вісімнадцять вісімнадцятих. п'ять дванадцятих і дванадцять п'ятих. п'ять дванадцятих правильний дріб, дванадцять п'ятих неправильний дріб. Неправильний дріб завжди більший за правильний. сім сьомих і сто одинадцять сто одинадцятих. І сім сьомих дорівнює одиниці, і сто одинадцять сто одинадцятих дорівнює одиниці, а один дорівнює один. Отже, сім сьомих дорівнює сто одинадцять сто одинадцятих.